Вітаю всіх! Хочу зробити відео, відразу попереджаю, мене на початку зйомку малий збив. Тут може бути, ну, не зовсім сто відсотків програватись і тому подібне. Тому це перезнімається відео, я вас попереджаю завчасно, щоб ви знали. Взагалі тут відео така тематика, ну просто загальна. Нам що головне? Нам головне наступи і обстріли, в принципі. Все інше – це все інше. Зараз буде оце все інше. І так, три основні події. Блять, не та колода, вибачаюсь. Трішки нерви в мене. Так, малий, так, відразу попереджаю, якщо будуть перевернуті карти, це не зважаєте. Я працюю з прямими, то моли мені. Підмазав колоду. Давайте так, три основні події для України у вересні дві тисячі двадцять п'ятого року. У вересні дві тисячі двадцять п'ятого року три основні події для України. Беремо. До речі, ця карта була на дні колоди тоді. А ця була також, повторюється зірка. І третя, що у нас? Ну, дві карти повторились. Третя була інша, але імператриця, три старші аркани. Це розклад кращий. Боротьба. На дні колоди боротьба. Тепер дивіться, трансформації, приємні новини і сама Україна. Сама Україна стає як особистістю. Ми щось починаємо вирішувати. Ця карта, ця карта і ця карта повторюється. Ну, круто! Так, три основні події для України у вересні дві тисячі двадцять п'ятого року. Дивимося, ну, трансформуємо. Двійка жезлів, трансформації, шляхи шикарні. Роздуми. Починаємо думати, куди нам рухатись, пропозиції ловити і шукати шляхи. Сімка кубків. До речі, багато ілюзій. Відходимо від ілюзій. Реальність. Треба мислити реальністю. Скажімо так. Ну і третя колода – це буде колода воїнів. Так, що тут? Три події для України у вересні дві тисячі двадцять п'ятого року. М-м, обмеження. Як не крути, окупація залишається. дев'ять з десяти. Окупація залишається. Розумієте, ми шукаємо шляхи, але, зрозумійте, ми не повернемо всі території назад, треба це врахувати вже, прийняти і будувати своє життя з урахуванням цього. Без зайвих ілюзій. Ілюзії ось на дні колоди сімка кубків вам. А тут на дні колоди вежа, трансформації, як і смерть в даній ситуації. Ось вам такі події, в принципі, непогано. Мені подобається, тому що ми рухаємось кудись напряму.